Всього вам найкращого, шановні кам'янчани! Я до вас сьогодні приїхав, щоб задекларувати, що я почую кожного. Я кожного почую, і так і буде, що почую.
Податки.
Та куди там цілувати? Мене таку особу цілувати, що ви? Я вас от вітаю з першим квітня. Бажаю всього найкращого, як вам казав, що Україна для людей.
Не спіши, не спіши.
Прошу, от там гроші. От гроші, я казав, що покращу життя, будь ласка, прошу. От вам покращення життя, купіть собі всього доброго. Ні в чому не відмовляйте собі. От вам, будь ласка, щоб життя покращилось, я казав, Україна для людей. Почуємо кожного, кожного почуємо, от вам. Все, гроші, життя покращилось вас. Все, бачите, як добре, я казав, я ви кажете, що Янукович поганий, віддає останні гроші, беріть. Покращує життя вже сьогодні, от вам. Покращуємо життя. Життя покращує вам. Віктор Федорович покращує життя. Не забудьте податки з цього заплатити. Всім останні гроші віддаю, о, щоб ви мали. То Віктор Федорович, будь ласка, покращує життя, податки сплачуйте, що покращує життя всім.
Здачу дасте йому.
О, прошу, покращує життя вам.
Добре, добре.
Податки сплатити.
Віктор Федорович в Кам'янці на базарі всім покращує життя.
Ну, що ви, що ви зразу від, відбираєте?
О, податки заплатити.
Даєте, відбираєте. Така політика зараз.
Сплачуйте податки. Слава.
Дають і відбирають, ну.
Податки. Податки, тягніпку, податки.
Здавайте, будь ласка, покращуємо життя вам, прошу, покращуємо життя. Будь ласка. Покращуємо життя вже сьогодні. О, беріть. Як що, гроші дає Віктор Федорович, а як же?
Потім побільше хай хай лучше пенсійний відміни.
Та що, то щоб на все було. Йдемо вікна. А не забудьте податки заплатити.
Податки.
Все, гроші, да, пенсійний фонд.
Дає і забирає.
Я вам казав, що Україна для людей. Так і є, люди в мене всі свої на місцях, в них життя покращилось. Податки не забудьте платити, мені в Межигір'ї ремонт робити. От вам гроші останні, все.
Да-да-да, бумажні.
То вам для від Віктора Федоровича покращення життя вже сьогодні. От беріть гроші. От беріть гроші, не хочете податки платити, ні? Беріть гроші, останні від Віктора Федоровича. Ми вам покращуємо життя вже сьогодні. Прошу.
Збираємо податки.
О, наші люди багаті, грошей не хочуть брати, треба піднімати податки. Віддаємо, покращуємо життя вже сьогодні, прошу. Чую кожного. Все говоріть, підходьте, будь ласка, покращуємо життя. Покращуємо життя вже сьогодні. Беріть гроші від Віктора Федоровича, щоб ви мали податки заплатити.
Я подумаю, чи дати, чи не дати.
От вам гроші від Віктора Федоровича. Як обіцяв, життя покращується.
Його робити і плакали, бач, плакали.
Покращується життя, будь ласка, от беріть гроші. Ні, не хочете? Значить, люди вже гроші мають, треба підвищувати податки.
Від Віктора Федоровича гроші, хто хоче, беріть. Від Віктора Фе- Федоровича, прошу. Від Окуневича вам гроші беріть. О, податки не забудьте заплатити. Віддаємо, от Віктор Федорович покращує життя вже. Всім покращення життя вже сьогодні. Покращуємо життя. Платіть податки, як маєте гроші. Всім покращення життя від Віктора Федоровича Окунєвича.
Віктору Федоровичу треба нову вертольотну площадку.
Прошу, беріть. Покращення життя. Податки заплатіть. Все.